Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати мариновану цибулю на зиму. Це швидко, смачно та бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
І знадобляться нам зовсім прості інгредієнти. По-перше, це цибуля, onion, а далі вода, water, оцет, vinegar, яблучний оцет, apple vinegar, цукор, sugar, сіль, salt, перець духмяний, allspice, перець чорний, black pepper та лавровий лист, bay leaf. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Також знадобляться простерилізовані банки, sterilized jars, а також кришки, кришки lids. Спочатку цибулю чистимо, чистити цибулю to peel the onion. Далі цибулю onions нарізаємо на половинки, половинки halves. Цибулю onion нарізаємо півкільцями, півкільця half rings. Нарізати to cut. Цибулю заливаємо водою. Заливати цибулю водою to pour water over the onion. Залишаємо цибулю у воді на 15 хвилин, 15 minutes. Тим часом на дно банок додаємо чорний перець, відповідно black pepper. Також додаємо запашний перець, відповідно allspice. Виймаємо цибулю з води, виймати to remove і перекладаємо її на тарілку, тарілка plate. Далі потрібно закип'ятити воду, кип'ятити to boil, і окріп boiling water переливаємо в каструлю, відповідно saucepan. А далі потрібно додати цукор, цукор sugar, все перемішуємо, перемішувати to stir і також додаємо сіль, сіль salt. Додаємо оцет, оцет vinegar.
І трохи яблучного оцту apple vinegar. На дно банок додаємо лавровий лист bay leaf. Заповнюємо банки jars цибулею. Заповнювати to fill. Цибулю утрамбовуємо. Утрамбовувати to ram down. Заливаємо цибулю гарячим маринадом hot marinade. Укупорюємо банки, укупорювати банки to cork the jars. Ось такий смачний результат у нас вийшов. Зберігаємо банки в холодильнику, fridge чи в погрібі, погріб cellar. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!